Ото невдало Марічка заміж вийшла. Не щастить, так не щастить, казали в селі люди. А Василь ці пересуди слухати не міг, вважав себе винним, що все так сталося. Василь чоловік спокійний, працьовитий, трохи мовчазний, з добрими очима. Він жив у тій самій хаті, в якій народився. Йому вже шістдесят минуло, а все сам та сам. Сусіди і жінки з клубу давно перестали йому когось сватати, бо в того серце зайняте ще з юності. А серце його і справді належало одній лише жінці – Марічці. Колись багато років тому вона жила через дорогу, весела, з косами до пояса, завжди пахла любистком. Вони разом пасли корів, ходили до школи і разом співали в церковному хорі. Василь дивився на неї, як на сонце, а вона сміялася з нього. «Василю, ти все такий серйозний, усміхнись хоч раз». Він усміхався, але мовчав. Його кохання було тихим, як і він сам. Він не говорив про нього, не писав листів, не клав квітів на підвіконня, просто жив і любив. Марічка ж була як пташка, вільна, жвава, з мріями про велике місто. Та якось в один раз все змінилося. Після школи вона раптом не поїхала вчитися, як і планувала. Її батько захворів, господарство занепало, і саме тоді з'явився Степан, новий парубок у селі, високий, говіркий, з мотоциклом. Через півроку Марічка вийшла за нього заміж. Василь не пішов на це весілля. Цілий вечір сидів у саду, дивився на вогні клубу, що миготіли на дворі, і на крони вишень, що колихалися на вітрі. «Дурень я», – сказав собі. Не сказав їй, не зробив, а тепер пізно, вона чужа дружина. Життя тривало. Марічка народила двох дітей. Степан добрим чоловіком не був, у чарку заглядав, але працював і загалом був чоловіком нормальним, не злим. А вона, хоч і не була вже такою веселою, як раніше, трималася. Господарство, діти, город. А Василь, Василь теж не зламався. Працював в колгоспі, пізніше на пилорамі, доглядав стареньку матір. А коли та відійшла, залишився сам. І щоліта садив під вікном любисток. Казав сусідці, комарів відганяє. А насправді, бо пахне, як Марічка. Минали роки, вони віталися, говорили про врожай, про дорогу, про сусідів. Він ніколи не казав їй про свою любов, а вона ніколи не питала. Якось, коли їй вже було за п'ятдесят, а Степана не стало, вона вперше сіла з Василем на лавці перед хатою. «Василю, ти ж, мабуть, смієшся з мене. Думала, життя як пісня буде, а воно якось так, не дуже й сталося, як гадалося». Він глянув на неї, очі зморшкуваті, але все ще з тим самим світлом. «Я не сміюся, Марічко, ми всі думали, що попереду найкраще, але хто знав?» Вона мовчки кивнула, зітхнула. «А ти чому сам?» «Доля», усміхнувся. «Одну жінку любив, та й досі не відпустила». Вона опустила очі, мовчала, а потім сказала: «Знала я, Василю, давно знала». Відтоді вони стали бачитись частіше, не щодня, але постійно. Іноді вона приносила йому пиріжки, а він їй ремонтував ворота або ніс дрова. Люди в селі почали пліткувати, звісно, але ні він, ні вона не звертали уваги. «А що ті люди знають», – казала вона. «Жили собі, то й живімо». У серці Василя знову розцвіло тепло, але вже не палке, не юнацьке, а тихе, вдячне. Він не прагнув більше нічого, просто бути поряд, цього вистачало. Одного дня, коли йому вже було майже сімдесят, Василь захворів, довго кашляв, а до лікарів не звернувся.
Що там ті лікарі скажуть, окрім старісті, віджартовувався. Марічка приходила щодня, варила суп, гріла йому ноги, стелила ковдру, сиділа біля ліжка і мовчки тримала за руку. І саме в той день, коли село починало садити перші грядки, Василь тихо сказав: «Марічко, я тобі дякую, що була, навіть тоді, коли не була моєю». Вона стисла його руку, а потім прошепотіла: «А ти був завжди, і навіть більше, ніж ти думаєш». Не стало його того ж вечора, спокійно, наче заснув. На похороні було багато людей, але лише одна жінка стояла з любистком у руках. Пізніше, коли всі розійшлися, вона підійшла до його вікна і посадила той любисток під самий паркан. «Нехай росте, Василю, бо ти завжди пахнув добром». Дехто проживає життя поруч із тим, кого любить, не сказавши жодного слова про це. Але справжня любов, вона не кричить, не вимагає, вона просто є, як запах любистку.